Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Командувач Об'єднаних сил Збройних сил України Сергій Наєв заявив, що зірвати плани Росії захопити узбережжя Чорного моря у Миколаївській та Одеській областях на початку повномасштабної війни допомагали дані розвідки та оперативна робота української артилерії та авіації проти противника, яку таємно генерал Залужний спільно з Наєвом перекинули в засекречені місця. Тепер же Наєва хочуть зняти. Не здогадуєтесь чому? Наєв повідомив, що завдяки тому, що він зміг передбачити дату повномасштабного вторгнення Росії ще до двадцять четвертого лютого двадцять другого року, вдалося оперативно розгорнути сили оборони зе ес у. А коли розпочалася мобілізація до їх складу, війська почали підсилюватись, формувалися бригади територіальної оборони, розгортався корпус резерву. За словами Наєва, ще однією стратегічною задачею, яку вирішило командування, був зрив планів противника отримати повний контроль над українським узбережжям Чорного моря. На початку березня дві тисячі двадцять другого року начальник розвідки доповідав про те, що аналіз розвідданих свідчить, що буквально наступного дня ворог може розпочати наступ через Вознесенськ вздовж адміністративної межі Миколаївської та Одеської областей і аж до кордону з Молдовою. Порадившись із начальником розвідки, Наєв наказав командувачу оперативного командування «Південь» сухопутних військ зе ес у генерал-майору Андрію Ковальчуку перекинути частину військ у район Вознесенська, а начальнику групи вогневого ураження полковнику Віталію Пахомову перемістити всі засоби вогневого ураження, артилерію, авіацію, таким чином, аби нанести ворогу максимальне ураження. Прогноз справдився. Вранці наступного дня ворог почав сунути до Вознесенська, але там його зустрів підрозділ десантників вісімдесятої окремої десантно-штурмової бригади і понад добу нищив бронетехніку та особовий склад окупантів. Решту ворожих підрозділів, які намагалися наступати, почала кришити артилерія та авіація, зосереджена силами оборони на цьому напрямку. Перший же танк противника, який рухався через міст в районі Вознесенська, був підірваний разом із мостом, і частину сил ворога було фактично закорковано. Окупанти силами до десяти батальйонно-тактичних груп постійно намагалися знайти шлях в обхід Вознесенська. У разі, якби противнику вдалося пройти через Вознесенськ, далі вздовж адміністративних меж двох областей аж до кордону з Молдовою, то Росія отримала б можливість висадити морський десант на територію Миколаївської та Одеської областей, а це дало б противнику можливість окупувати не тільки розташовані на узбережжі міста Миколаїв та Одесу, а й області цілком. В такому випадку Україна була б позбавлена виходу до Чорного моря, порти в Одесі, Чорноморську, Южному, Рені просто б не працювали. Наша економіка такого б не витримала. Але всі ворожі батальйонно-тактичні групи, які перебували в районі Вознесенська, Нової Одеси та Баштанки, потрапили під щільне вогневе ураження українських захисників. Авіація виконувала на один літак по п'ять-шість вильотів. Артилерія не шкодувала боєприпасів. В підсумку ворог протягом шести діб зазнав настільки великих втрат, що був змушений відмовитись від наступу. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.